Уродженець села Сороцьке Іванівської громади Олег Сагайдак загинув у боях на Харківщині 24 лютого. Провести в останню путь героя 27 лютого прийшли рідні, друзі, знайомі, побратими та односельці.
Всі запам'ятали як веселого, позитивного чоловіка. Він ніколи в жодній ситуації не був похмурим, ніколи не плакав, не пішов, казав, все якось буде. І все було веселим. Його навіть побратими, з якими я спілкувався сьогодні, згадують його як вічного позитива, який вічно сміявся, вічно веселий, ніколи не переживав ні за що.
Віруючі християнини, і, звісно, він був дуже доброю людиною.
40-річний Олег Сагайдак пішов захищати Україну добровольцем у перший день повномасштабного вторгнення. Побратим Любомир Крупа згадує, як познайомився з героєм.
З Олегом взагалі познайомився 24 лютого 22 року, і 25 лютого ми вже заступили на військкоматі на чергування по постах. І зразу він війшов в пам'ять як надзвичайно весела і добра людина, щира людина, який готовий пожертвувати своїм, може собі навіть на шкоду, але щоб було краще іншим.
У захисника залишилися двоє дітей, дружина, батьки та рідний брат. Вічна пам'ять і шана герою.